Поспати. Що тоді буде найбільш ефективно, щоб така бадьорість. Да, оце скоріше за все я теж. І так, і те, що я спостерігав, що тобі воно якось найбільше подобалось, щось таке. Добре, тоді давай сідаємо зручно. І зараз зробимо оце три кола. А що? Так, пропоную так. Спочатку ми зробимо форсовані видихи через ніс. Так, тобто давай 40 разів, 40 форсованих видихів через ніс. Потім вдох, видох, після видоха пауза в розслаблення, потім після вдоху пауза в розслаблення, а потім подивимось. Потім буде або гудіння, або ще форсовані видихи. Добре, тоді сідаємо зручно, стопи паралельно, ноги паралельно, ноги на ширині тазу, корпус вертикальний, можеш трохи качнутися вперед-назад, знайти більше центр, качнутися вліво-вправо, знайти більше центр, та відчути, як тіло просто автоматично вже починає розслаблятися, є більше і більше відчуття того, що об'єм, яким тіло соприкасається з опорою, він стає більшим, більш явним. Добре. Плечі не затискають шию, голова в осі тіла, голова не завалюється. І обличчя розслаблене, і видохи теж з таким з розслабленим обличчям. Ось, давай. 40 видохів через ніс форсованих. Добре. Спокійний вдох. Спокійний видох. І після видоха пауза.
І спокійний вдох. І пауза. І спокійний видох. І спокійне, спокійне дихання. Декілька циклів. І зараз ще раз зробимо форсовані видихи, тепер 60 разів. І потім, коли буде пауза після вдоху і пауза після видоху, можеш спробувати там трошки покочуватися і повідчувати, а як буде, яке відчуття от різниці в натяжінні в тканинах в тілі, коли є пауза на видосі, і коли, чи є різниця між тим, коли це під час звичайного дихання, чи коли на паузі. Добре, 60 форсованих видихів через ніс. Поїхали.
Добре. Спокійний вдох, спокійний видох. І в паузі пауза після видоху, і там розслабляємось. Спокійний вдох. І пауза після вдоху. І пауза після видоху. Ой, в смысле, просто спокійне дихання. Добре, і зараз іще раз 40 форсованих видихів. І 40 форсованих видихів, потім знову буде пауза. Добре. Спокійний вдох, спокійний видих і пауза після видоху.
Добре, і спокійний вдох. І спокійний видих, спокійне дихання. Зараз ще пропоную зробити один раз гудіння і на цьому все. І про паузи є такий лайфхак. Мені тут до одного хлопця, Якуб звуть, ходив на заняття, він мені підказав, як можна самому собі рахувати час, просто пальцем водити по подушечкам пальців, типу 5 секунд. Одне коло 5 секунд. Ну, типу, так самому собі можна рахувати, це по-перше. По-друге, я по собі помітив, що коли я просто увагою трошки вглиб опускаюсь, наче там, де контакт, особливо там до місць контакту тіла з опорою, воно... Увага про контроль дихання, вона кудись улітає, і тобто воно просто автоматично так виявляється, що взагалі, ну, на паузі після видиху можна набагато легше, довше бути. Я так один раз, я по Вім Хофу таки один раз в житті займався, колись нещодавно скинули просто мені відос, я такий, о, попробую по Вім Хофу. Такий, зазвичай просто я там щось до хвилини робив ці паузи, а там отакий одразу щось півтори хвилини. Я такий, в смислі? Ну ладно, я попробую. Такий, і півтори хвилини мені було норм. Я такий, ок, я понял. <laughs> Ось, ну там, правда, може просто підход до цього був більш правильний. Добре, погудимо і на цьому, і потім ці вправи руками і все. Добре, 10 гудінь. Спокійний вдох і на видосі гудимо.
Добре. Добре. І знову просто обгорни увагою тіло цілком та відчуй, як зараз розподілена вага між стопами, між сідницями, наскільки зараз є відчуття того, що площа соприкосновения тела с опорой стала более симметричной, що стопи більш симетрично лежать на опорі, що таз він такий, наче більше коло або більше на овал схоже, не на прямокутник, не на трапецію, а більше на таке симетричне. І одночасно з цим, коли ти просто туди направляєш увагу, ти можеш відчути, як цього контакту і площі стає більше. Добре. Добре. І Та оцю вправу там, де... О! Одна рука так, інша рука так. Так от. І потім міняємо одну сторону на іншу. Це вже ми легко робимо. Це ми легко робимо. Добре. Ми вловили ритм, а тепер руки розвертаємо долонями одне на одну. І так само. Хорошо. А тепер між кожною заміною хлопок. Оп. Оп. Тихо. <laughs> А, хорошо. Что-то я подвис. О, хорошо. Хорошо. Добре. Дякую тобі. На цьому все. Чи є відчуття, що воно